Чи знаєте ви, що просте розмальовування може стати ключем до внутрішньої рівноваги? В нашому сучасному світі, де стрес і метушня – це частина кожного дня, існує простий спосіб відновити спокій та гармонію. Розмальовки – це більше, ніж просто дитяча забава. Вони здатні змінити ваш настрій, відновити баланс та дати вам моменти справжнього відпочинку. Дослідження показують, що розмальовування допомагає знизити рівень тривожності, зменшити стрес та покращити концентрацію. Коли ви розмальовуєте, ваш мозок фокусується на деталях і кольорах, що дозволяє вам забути про зовнішні подразники та повністю зануритися в процес творчості. Розмальовки працюють як форма медитації. Кожен штрих допомагає зосередитися на моменті, заспокоїти думки та налаштувати внутрішній ритм. Це прекрасний спосіб знайти баланс у своєму житті без складних технік або спеціальних навичок. Творчість стає вашим власним медитативним простором. Розмальовки, засновані на чакрах, додають ще один рівень самовідновлення. Кожен колір пов'язаний з певною енергією в тілі, і розмальовування допомагає розблокувати ці енергетичні центри. Кольори та форми стимулюють позитивні емоції та відновлюють вашу внутрішню силу. У світі, де стрес став невід'ємною частиною життя, важливо знайти свій спосіб відновити баланс і спокій. Усього кілька хвилин розмальовування можуть змінити ваш день, покращити настрій і допомогти вам знову відчути гармонію з собою. Творчість – це ваш шлях до внутрішнього спокою. Почніть сьогодні.